В останній вечір перед повномасштабним вторгненням актори Закарпатського обласного музично-драматичного театру були настільки сповнені ентузіазму від праці над новою постановкою, що пішли з роботи дуже пізно, пригадує виконувач обов'язків директора, художнього керівника Рудольф Дзуранець.
Близько 8-9 години вечора ми там ставили, сміялися, жартували, там все таке інше. І пішли по домівкам. І вранці, власне, почалося повномасштабне вторгнення, і ми зрозуміли, що всі наші плани, вони зрушились.
«Угода з ангелом» – фарс-фантасмагорія на дві дії. Головний герой – актор. Але він видає себе за страхового агента. Мовляв, це солідніше, ніж його справжня професія. Але правда згодом таки виходить назовні. Спершу з'являється специфічна клієнтка, яка шукає страхового агента. А далі замовлення як актора на дитяче свято.
Моєї донечки день народження 4 рочки.
Чудово! Коли приходите?
Десь годині о 7.
А який це день?
День народження бував один і той самий день.
Коли все втрачено, приходить ангел, який пропонує угоду, простір варіантів.
They say he wandered very far, very far, over land and sea.
А я можу здійснити одну твою мрію.
Може, ти ангел?
Ти вгадав.
Все почалося з жарту. Я артист. А коли я зустрів Ніку, я жартома представився страховим агентом. Все було більш-менш нормально, поки вона не привела справжню клієнтку і мені не довелося грати роль страхового агента.
Можна повернутися до будь-якої точки, із якої почалися непорозуміння, та спробувати все виправити. Головний герой проходить цей шлях кілька разів.
Я хотів тобі зізнатися. Насправді я не страховий агент. Я.
А хто?
На прем'єру до Ужгорода приїхала й авторка п'єси Неда Неждана. Каже, п'єса експериментальна та пошукова.
Незвична, можливо, то вірніше, як вона звична, я думаю, і що вона має сприйматися молоддю, тому що там є якраз є цей принцип фентезі, фантастики, варіативності, гри, можна сказати, коли от є можливість проходити різні варіанти от в квесті, в грі. І тут якраз от є такий якби експеримент в цій п'єсі, але водночас вона і містична п'єса.
П'єса також про долю, адже важливо розуміти не лише які є варіанти, а і роль, яку ти граєш, зауважила драматургиня.
Я спробувала погратися і з одного боку, от як людина потрапляє в якусь халепу і намагається з цього вибратися, а якщо були б інші варіанти? Ми не знаємо, які ролі ми граємо в цій історії взагалі. Це дуже важливо зрозуміти свою роль, свою місію, тому що якщо ти не розумієш, тебе будуть повертати, повертати, якби, для того, щоб, власне, ти зробив цю роль.
У п'єсі порушено й питання загального ставлення суспільства до професії актора, каже режисер-постановник, заслужений артист України Михайло Фіщенко.
Знаєте, а тут є проблеми, величезні проблеми. Коли мені молодь розповідає, що от знайомлюся з дівчиною, от все на харизмі, на інтелекті, розмова і таке інше. От, а тут ким ти працюєш? Актор, де? В театрі, в якому? В цьому. І оп, виникає холодок якийсь. От, що скажуть про це батьки і таке інше. Над цим треба взагалі задуматися, що таке професія актора, як вона повинна оцінюватися.
Саме ми, актори, можемо створювати особливий світ. Світ, в якому можна перетворити будень на свято. Світ, в якому можна бути іншим. Собою і не собою водночас. Такий загадковий цей світ. У мене сьогодні свято.
День перемоги над бандитом.
Ні. День щирості.
Да.
Повертався додому і в поїзді побачив у Фейсбуці, що є от така вистава, відкриття. Ну, я взагалі дуже сильно люблю театр. Ну, їхав в досить такому важкому настрої, але тут просто отримав величезне задоволення, сам сюжет, актори і взагалі енергетика така якась була дуже-дуже позитивна. Мені дуже сподобалось. Мені вже шкода було того актора, коли він знов і знов, як цей день сурка проходив, одні й ті ж речі. І в якийсь момент я думав, ну, майже в нього не вийде, але в нього все вийшло.
What a wonderful world.